Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона сама ходить чи сама ходить. Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ще досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, вони всі оказались непопулярними. Тобто, це, знаєш, та сама історія про а чого ти так наряджаєшся, що ти так. Це я для себе нарядюся. Мені нравиться, це я про пацанів і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну, я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу. В таких віщах, які мені не шкода, поним? Но на, на улицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і по падежки. І от є кліше, що да? я деваюсь красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на зйом. Ну, давай по -чесно. Ну, я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях. Ну, 80% людей, ну, щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це понятно. Тому не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу адільно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняє, де постійне із насіла буває, а ти підкидують щось там а, в алкоголі і так далі, на жаль, але такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своїм партнерам, це, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, що дівчина що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок алкоголю і так далі. Ну, Мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися і розайтися. Все, отака от історія.